Подивився я, значить, запис з допиту, де ті бідолашні таджицькі бандерівці з бумажки читають, як вони в Київ за рублями їхали, блядь. Якщо чесно, я просто варений з того, яке лайно пхають у вуха тим росіянам. Значить, зробили ті терористи свій теракт, отримали на картки по 250 тисяч рубліків. Але їх ще чекало спочатку півмільйона рублів, а потім вже з режисерами із ФСБ вирішили, що навіть по мільйону нахуй. Та обов'язково ж готівкою. І де ж вони можуть, блядь, отримати ще по мільйону рублів готівкою, запитаєте ви? Вірно, у Києві, блядь. Може, є в когось ідеї, що саме вони мали робити в Києві з тими рублями, блядь? Чи вони їх тільки отримують в Україні, а потім, блядь, повертаються до Росії ці рублі витрачати? Ну покажіть мені тих дегенератів, хто в таке повірить. Єдина правда, яку вони сказали, це про їх куратора Сайфулло. Тільки його звуть не Сайфулло, а сам Хуйло. Та якщо ви готові, то ми зараз вам його покажемо.